Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні, дітки, в нас буде справжня математична пригода, під час якої ви пограєте в ігри та виконаєте цікаві завдання. Тож починаємо!
Ви любите ловити і розглядати сніжинки? Зараз ми будемо рахувати сніжинки, які заховались в геометричних фігурах. Але спочатку давайте пригадаємо геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Скільки сніжинок у трикутнику? У трикутнику одна сніжинка. А скільки сніжинок в овалі? В овалі дві сніжинки. А скільки сніжинок в квадраті? В квадраті три сніжинки. Скільки сніжинок у колі? У колі чотири сніжинки. А скільки сніжинок у прямокутнику? У прямокутнику п'ять сніжинок. Молодці! Наступна гра «Уважно слухай і відповідай на запитання». Скільки пальців на руці? Так, п'ять. Скільки днів у тижні? Вірно, сім. А скільки кольорів у веселки? Так, теж сім. Скільки кольорів у світлофора? Три. Молодці! Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. Скільки вушок у двох мишенят? Правильно, чотири. Граємо далі. Нам потрібно прикрасити ялинку іграшками. Іграшок повинно бути більше за три і менше за п'ять. Скільки іграшок повинно бути? Правильно, чотири. А на цій ялинці більше за дві, але менше за чотири.
Вірно, три іграшки. Більше за одну, але менше за три. Скільки іграшок? Правильно, дві іграшки. А на цій ялинці іграшок повинно бути більше за чотири, але менше шести. Вірно, це п'ять. Які ви розумники! Рухаємося до наступного завдання. Давайте тепер порівняємо числа та поставимо відповідний знак два і чотири. два менше чотирьох. чотири і чотири. чотири дорівнює чотирьом. шість і чотири. шість більше чотирьох. шість і п'ять. шість більше п'яти. два і п'ять. два менше п'яти. п'ять і п'ять. п'ять дорівнює п'яти. шість і шість. шість дорівнює шести. шість і три. шість більше трьох. чотири і шість. чотири менше шести. Молодці! А тепер допоможемо гномику знайти подарунки з відповідними числами сусідами. Які сусіди числа чотири? Сусіди числа чотири – це три і п'ять. Сусіди числа три. Сусіди числа три – це два і чотири. Які сусіди числа п'ять? Сусіди числа п'ять – це чотири і шість. Сусіди числа шість. Сусіди числа шість – це п'ять і сім. Завдання виконано. А зараз сніговик хоче пограти в гру хованку. Де зараз сніговик? Перед ялинкою.
А тепер за ялинкою. А тут біля ялинки. А тепер де сніговик? Між ялинками.
Ось і закінчилась наша зимова математична пригода. Ви молодці і вірно виконали всі завдання. До нових цікавих зустрічей!